Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, встати на ноги тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим побратимам. Допоможіть, скажіть. Чи є перешкоди на дорогах на здоров'я? Так, сильно в минулому була дуже сильна загроза. Хотіли, прям робили таку магію на кладовищі, порчі робили, заперечую весь негатив. Заперечую. Зараз відкрився шлях. Ви маєте янголів-охоронців, вас захищають і відкрився шлях на здоров'я. Дорога на здоров'я відкрита. Ви зараз маєте отримати лікування, пройти якісь процедури, відновити своє здоров'я. Оце хочу ще забрати, це заздрість. Це заздрість. Тут є жінки заздрять, є дуже агресивна жінка, вона думає постійно, як вам нашкодити. Заперечую весь негатив, убираю. У вас ще має відновитися, ще було пороблено як на фінанси, на гроші. І в стосунках були розлади. Зараз це все має закритись, ці питання мають вирішитись. У вас відновиться фінанси, появляться можливість заробити, працювати, мати зарплату. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на здоров'я.
Знімаю всі прокляття, порчі, кладовицьку магію негативну, програму негативну убираю, повертаю ворогам, хай з ними все це відбувається. Більше на тих, хто дивиться це відео, лиха зробити не зможуть. Одвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Де буде захист міцний, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишились якісь перешкоди на дорогах на здоров'я? Тут у вас получиться відкрити свої дороги. Були якісь залежності, що вам шкодило. Ну, тут показано алкоголізм, ну, може бути і наркоманія, ну, яка будь-яка залежність, нікотин, шкідлива їжа, зловживання, от саме переїдання може бути, шопоголізм, що ви е, ще в ваш бік постійно могли лунати такі звинувачення, що ви в чомусь винуваті. От, то зараз це закривається, ви встаєте на ноги, відриваєтесь від цієї залежності, і ви можете працювати. Звинувачення були більше в тому, що ви не можете виконувати свої обов'язки, да? Може, як це вам шкодить. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть втручатися. Отсікаю на віки вічні всі прив'язки. Більше немає жодної прив'язки до шкідливої їжі, більше немає жодної прив'язки до алкоголю, никотину, наркотиків, будь-якої шкідливої рідини, речовини. Вам це більше не потрібно. Отсікаю на віки вічні, перекриваю. Більше не зловживайте, немає більше шкідливих звичок. Буде так і так буде. Загоються травми і рани. Більше не болить. Буде так і так буде. Відкриваю дороги і шляхи на щасливу долю. Буде так.
Прошу, вищі сили, допоможіть відкрити дороги на щасливу долю. Більше немає причин для депресії. Знімаю всі негативні програми, прив'язки, порчі, прокляття. Одвертаю на віки вічні. Прошу янгола-охоронця стати на захист і вдень, і вночі захищати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити всі шляхи і дороги на шкідливі звички, негативні програми. Прошу допомоги у вищих сил і вдень, і вночі допомагайте відновити здоров'я до ідеального стану. Всі, хто дивиться відео, близьких людей без перешкод. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дороги на здоров'я. Буде. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От ще поступило питання. Це стосується людей, якщо є, може програтись в когось люди, які в комі. Якщо є люди, що знаходяться у комі. Скажіть, вищі сили, безпритомні. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є щось, що може заважати вийти із коми, прийти до тями. Тим, у кого є такі люди, знайомі, побратими, може, є, друзі, близькі люди, що знаходяться у комі, чи є якісь перешкоди їм прийти до тями, вийти із коми, прийти до своєї свідомості. Ну, тут іде програма така. Людина зцілюється. Це кома, вона не просто кома. Це організм таким чином береже енергію, дуже сильно береже енергію для відновлення в підвішеному стані, мало енергії, щоб надалі відновити нервову систему. Якісь три системи мають включитися. Дихання, напевно, ну, от, не вистачає, як наче енергії.
Так, щось порушено. Знесилена людина сама настільки виснажена фізично, що важко прийти до тями, прийти в свою свідомість. Заперечую, убираю весь негатив, заперечую, убираю весь негатив. Угу. Як наче сам організм не хоче включатися. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на вихід із коми. Тим, хто має, якщо є знайомі, близькі друзів, тих, хто дивиться відео, така проблема. Допоможіть, прошу вищі сили. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю шлях, вихід із коми. Знаходять свідомість свою, приходять до тями. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, сповніть силою, енергією тіло. Душа приходить в тіло, наповнює тіло енергією, сповнює тіло енергією, працюють всі системи організму ідеально. Буде так і так буде. Перекриваю. Прошу янгола-охоронця, стань на захист, захищай, відкривай шляхи. Прикриваю. На вихід із коми, дорога відкрита. Буде так і так буде. Людина приходить до свідомості без перешкод. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на вихід із коми, із стану несвідомості в свідомість приходить без перешкод. Відновлюються всі системи організму, наповнюються енергією, силами. Повертаю всі сили, здоров'я вертаю, буде так і так буде. Відкриє очі, почне говорити, відкриє очі, почне говорити. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Да прийде енергія. Буде так. Так що так, має прийти до тями тільки е, можна буде ще повторити, періодично дивитися, щоб не було такого виснаження.
Отака сьогодні вийшла кава. Хочу усім подякувати за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику, набагато швидше працюють чистки і захист. Налагоджується між вами зв'язок. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони, автівки. Допомагати нашим військовим обов'язково потрібно. Будь ласка, не забувайте про це. Також хочу побажати, щоб усі, хто дивиться відео, близькі ваші люди, побратими, були здорові, одужали, прийшли в ідеальний стан здоров'я. Це нормально бути здоровим і треба до цього прагнути все життя. Над собою працювати, робити все, щоб бути здоровим. Це самий гарний подарунок для онуків, для дітей, здорові батьки, здорові дідусі. Це самий класний подарок бути здоровим. Будь ласка, любіть себе. Добре. Також хочу побажати приємної кави і до зустрічі!